одинадцятого березня у Джидді, що в Саудівській Аравії, відбулася зустріч представників США та України. Про це повідомили в Офісі президента. Так, за результатами зустрічі США зобов'язалися негайно відновити військову допомогу та надання розвідданих для України. Своєю чергою Україна висловила готовність прийняти пропозицію США щодо негайного запровадження тридцятиденного режиму припинення вогню. Як зазначили в Офісі президента, США доведуть цю ініціативу до відома Росії. Окрім цього, сторони обговорили важливість гуманітарних зусиль. Йдеться про обмін військовополоненими, звільнення утримуваних цивільних осіб та повернення примусово переміщених українських дітей. Також представники України та США погодилися визначити склад своїх переговорних груп і негайно розпочати переговори для досягнення стійкого миру. Українська делегація також наголосила, що європейські партнери мають бути залучені до мирного процесу. Нагадаємо, Україну представляли керівник Офісу президента Андрій Єрмак, міністр закордонних справ Андрій Сибіга, міністр оборони Рустем Умєров та заступник голови Офісу президента Павло Паліса. Ця зустріч відбулася після публічної сварки президентів України та США в Білому домі та призупинення американської військової допомоги. Президент Володимир Зеленський також відвідав Саудівську Аравію, але для зустрічі зі спадкоємним принцом Мухаммедом Ібн Салманом.